Мої вітання, друзі. На ремонті тонометр Paramed. І в ньому проблемка, він не набирає тиск і видає помилку. Вмикаємо. Як ви бачите, він щось гомонить. Чекаємо, поки жіночка пробалакає і дасть команду на старт. Почнемо. І, як ви бачите і чуєте, компресор не гудить, не качає і, звісно, буде помилка. Ну що ж, давайте вимкнемо його. Батарейки я вже замінив, тому що рідні, ті, що тут стояли, вони були негодні. Я їх замінив, але проблема не пішла. І давайте будемо спробувати розбирати. Для початку ми виймемо всі батарейки, подивимося заодно, чи немає тут гвинтів для розбірки. Як вияснилося, гвинтів тут зовсім немає і розбирається він шляхом е- за допомогою шпателя металевого. Він весь корпус, дві половинки зібрані за допомогою фіксаторів або замки, так би мовити. Зняли верхню кришку, всередині ми можемо спостерігати компресор, від'єднали шлангу і заглядаємо в внутрішній світ компресора. І серцем являється це компресор, який набирає тиск, тут моторчик стоїть, далі у нас електроклапан, плата керування, звісно, датчик на ньому бачимо виміру тиску. І що? Так, оце у нас дроти йдуть, дріт клапану, дріт компресора, так, оце дріт клапану і живлення. Все. Так, і нам потрібно розібратися, жовті проводи, це у нас йдуть проводи до компресора. Давайте ми відпаяємо один дріт і спробуємо подати напругу за допомогою лабораторного блока живлення. Подаємо напругу, як ви чуєте, компресор у нас загудів. Цікаво, да? А чому ж не працює, коли він в роботі? Можливо, транзистор у нас несправний. Так, від'єднали лабораторник і потрібно розібратися, в чому може бути причина. Так, ми спостерігаємо два транзистора, маленький. Так, дивимося, значить, два транзистора, здоровий це на компресор, маленький це на електроклапан. І, можливо, у нас проблемка в, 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 в транзисторі на електропомпу. Ну що, давайте знову підпаяємо дріт і перевіримо, можливо, у нас все наладилося. Тому що таке дуже часто буває, що компресор попадає в мертву точку, міряємо тестером напругу на компресорі, завантажився. Поки що прилад автоматичний показує опір три і дев'ять Ома, і коли вмикається керування, подається, ми спостерігаємо напругу в чотири і одна десята вольта. Але оскільки не під'єднаний манжет, то прилад падає в помилку, але ми побачили, що помпочка у нас запрацювала. Таке дуже часто буває, коли десь попадав у мертву точку або ще по якимось причинам.
Нагадую, що це буває таке, але після того, як ми стартанемо від лабораторника, прилад справно працює. Так що давайте ще раз зберемо його, під'єднуємо шлангочку і перевіримо вже в зібраному стані з манжетою. Так, це в нас залишилася помилка стара, тому що манжета не була під'єднана. Під'єднуємо.
Переконайтесь, що манжета розміщена на рівні серця.
І, як ви чуєте, жіночка щось там гомонить.
Будь ласка, не рухайтесь і залишайтеся нерухомими.
Щоб приготувалися, манжет на рівні серця і чекаємо, коли в нас стартане.
Якщо ви готові, почніть.
Так, і як ви бачите, старт у нас відбувся, помпочка у нас справно качає. Тут я трішечки прискорив, щоб не томити вас. І чекаємо на результат. І ось він і є.
Систолічний тиск сто двадцять міліметрів ртутного стовпа, діастолічний тиск сімдесят п'ять міліметрів ртутного стовпа, частота серцевих скорочень вісімдесят ударів на хвилину.
Все, ми отримуємо результат не тільки візуально, але і голосове сповіщення є, яке нам сповіщає про те, що про дані показники і що в нас все в порядку. Ну, головне, що все в порядку.
Відповідно до стандартів ВООЗ, ваш тиск нормальний.
Друзі, це я так про себе кажу, а так бажаю всім здоров'я кріпкого. Так, ну що, причина не виявлена, таке буває. Ну що ж, залишається тільки зібрати його до кучки, тобто притискаємо верхню кришку, звісно ж, витираємо, вичищаємо, тому що бруд залишається. І будемо віддавати власниці, і нехай користуються. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.